Мені це схоже на спеціальну провокацію, чи я помиляюсь?
Зеленський мав бути до того готовий, він мав прорахувати всі ці пастки, які йому підготували, і насправді він розпочав дуже вдало, я якраз його навіть подивіться, як реагував на подібні ж закиди той самий Макрон. З усмішкою, лагідно, з іронією. І тут тим більше, що в Зеленського набагато більше було можливостей для цього. Не от про це треба було розповідати і ділитися своїм, своїм болем, а не наїжджати і, і кричати «Ви були в Україні».
Буквально інформаційна ядерна бомба вибухнула під час зустрічі Зеленського і Трампа в Білому домі. Я думаю, що ви всі в курсі, про що йдеться. І ми вирішили запросити професійного перекладача і дипломата Дмитра Чекалкіна поговорити, що там насправді сталося. Чи був це підготовлений акт зі сторони команди Трампа? Чи був готовий Зеленський до такого розвитку подій? Ось про це все ми, власне, зараз і поговоримо. Скандал світового масштабу вибухнув під час візиту Зеленського в Білий дім. А ви, професійний перекладач, я думаю, в своїй кар'єрі бачили різні перемовини, і офіційні, і поза офіційною частиною, ці один на один так звані. І от після того, що це всього, що відбулося, мені дуже хочеться поговорити про це, але давайте розділимо, як в стосунках завжди є двоє, так от і тут. Почнемо, звісно, з Трампа. Е, мене одразу здивувало, коли я побачив відео, що при зустрічі один на один, е, хоча це і протокольна зустріч, були присутні інші особи. От відверто здивувало, е, можна, наприклад, порівняти, перед тим був Макрон, і ще був Стармер, і зустріч була один на один, нікого більше на відео не було. А тут був Ді Венс, який, здається, прям спеціально накидував, ем, ви знаєте самі, що на вентилятор, перебиваючи і Трампа, і Зеленського, і не даючи можливість спокійно говорити. Ну і це закінчилося, чим закінчилося. Мені це схоже на спеціальну провокацію, чи я помиляюсь?
Ну, дійсно, треба все ж таки зважити на передумови для цієї зустрічі, оскільки сьогодні вже зранку, ну, ще в Сполучених Штатах був пізній вечір, Марко Рубіо розповів про те, що передувало цьому, що угода була готова до підписання ще в понеділок. Але тоді якраз прилетів Макрон, і Макрон почав наполягати на тому, щоб все ж таки скористатися цією нагодою і прийняти Зеленського в Білому домі. Причому двічі там довелося до цього питання повертатися. Американці відмовлялися, сказали, все, будь ласка, це Стефанішина вже начебто була на пів там дороги до церемонії підписання, підпишуть все, і тим більше це ж рамкова угода, вона передбачає потім ну, дуже таку марудну і тривалу працю над розробкою умов цього фонду. Тобто це ні до чого не зобов'язувало. Всі ж стали пам'ят-, згадувати сімирічної давнини угоду подібну з Афганістаном, яка потім ніяк не заважала Трампу сепаратні перемовини проводити з талібами і, зрештою, залишити, кинути потім на призволяще цей афганський режим. І мало того, що вивести всі американські війська, але ще залишити талібам на десятки мільярдів американської зброї. Тобто ні до чого абсолютно ця рамкова угода американців поки що не зобов'язувала. Не було сенсу робити навколо нього помпу таку. Все ж таки Макрон наполіг, що, будь ласка, давайте запросимо Зеленського. Зеленський приїхав і одразу ж, буквально з перших хвилин їхньої зустрічі відчувалася напруга, коли Зелен почав згадувати Трамп про те, як одягнений Зеленський. Потім це пролунало вже пізніше питання від кореспондента, який виявився так теж підсадною такою уткою. Це кореспондент протрампівського, такого навіть не протрампівського, а промагівського Real America's Voice, який замінив в цьому пулі Білого дому кореспондентів Associated Press, яких там, яких вигнали з Білого дому. Тобто була відповідна <clears throat> атмосфера, яка ускладнювала цю співпрацю. Зеленський мав бути до того готовий, він мав прорахувати всі ці пастки, які йому підготували, і насправді він розпочав дуже вдало. Я якраз його навіть в своєму там Фейсбуці, телеграм-каналі похвалив, тому що дійсно цей хід з фотографії наших військових полонених був дуже доречним, і я про це і кажу вже останні там три роки, що ми не допрацьовуємо на цьому напрямку.
Пане Дмитре, я ще хочу зазначити, якщо дозволите, навіть Ізраїль вважає, що вони недостатньо роблять, що вже казати про Україну.
Так, абсолютно так. Дійсно, для таких зустрічей треба долучати перекладачів, професійних перекладачів. І я, як людина, яка починала свою біографію там сорок, скільки, <laughs> три роки тому, якраз як перекладач, досить на там високих рівнях навіть доводилось там, там забезпечували ті самі там загони на лаф... забіги на лафетах в Москві, починаючи там з вісімдесят другого року. Так от, я був свідком десятки разів, як е, люди, які приходили на перемовини в такому екзальтованому стані, налаштовані на конфронтацію, але, зрештою, за допомогою фахових перемовників чи там, знову ж таки, фахових перекладачів, ця напруга, вона поступово спадала, і це закінчувалось там посмішками, рукотисканнями чи навіть обіймами. Це я пам'ятаю добре такі прецеденти. А тут Зеленський мало того, що не долучив до цих перемовин перекладачів, але він почав одразу ж відповідати на закиди з агресією. Тобто, ну, навіть сама поза, яку він зайняв, про яку вже навіть там написали світові медіа, що це руки схрестив на груді, такий похмуре обличчя, такий тон роздратований, грубий такий. Ну, подивіться, як реагував на подібні ж закиди той самий Макрон. З усмішкою, лагідно, з іронією. І тут тим більше, що в Зеленського набагато більше було можливостей для цього, що коли йому закидали, що ви не припини, не хочете припинити вогонь, вогонь, він якраз мав цим скористатися. Ви знаєте, я шість років тому так само вірив, довірливо так ставився до тих обіцянок, казав, що да, треба просто Припинити вогонь, там зустрітися десь посередині. Але дивіться, і тут знову бере папку фотографій, на що вони перетворили десятки, сотні українських міст і селищ. Дивіться ці руїни. Подивіться на скалічені долі дітей, взяти там фотографії дітей, на яких матері пишуть їм зеленкою на спинах їхні прізвища та е, координати. Подивіться, до чого, до чого призвела наша ось така віра в те, що достатньо тільки подивитися в очі Путіну і зустрітися з ним посередині. Це призвело тільки до страшного загострення. Я вас розумію, тобто не кричати цьому Вейсу, ви були в Україні, там, брати його на, на цей, на понт, ділитися своїм власним досвідом, казати, що, на жаль, мій власний досвід, я буду з вами гранично відвертий. Ця фраза завжди там, ну, всіма мовами дуже налагоджувала контакт. To be absolutely frank and honest with you, бути абсолютно з вами щирим. Я хочу, щоб розповісти вам про наш біль. То тут треба було далі продовжувати цей прийом, казати, що в нас є спільне, що нас об'єднує. Ми довіряли дійсно цим обіцянкам Путіна і самі казали, що нам достатньо припинити стріляти і зустрітися з ним посередині. Але ж Зеленський навпаки почав піднімати ще градус цієї суперечки, і це зрештою призвело до того, що ну, це перетворилося на цирковий такий перформанс. Але в цьому цирку, під, як написав один з оглядачів, акробат без страховки під куполом цирку – це весь український народ. Зеленського, його батьки спокійно сидять десь на віллі в Італії, і діти його, я впевнений, не прокидаються, як мої діти що, щоночі по два-три рази через ці повітряні тривоги і рахують, і слухають. Буквально над нашим будинком вчора вночі пролетів цей шахед. Тобто не от про це треба було розповідати і ділитися своїм, своїм болем, а не наїжджати і, і кричати «Ви були в Україні».
По суті, він говорив правильні речі, але він говорив їм не тим тоном. Нам потрібно було, ну, отак от реагувати. Ну, я думаю, що кожен раз з нас потрапляв в історію, коли там хтось на тебе щось намагається натиснути. Да? Можна реагувати тиском на тиск, а можна спокійно і розважено, і, і впевнено продовжувати спокійно говорити про те, що тобі потрібно. Я правильно розумію?
Ну так, і тим більше ж американці знали всі передумови цієї розмови, знали, що він сам тиждень наполягав на своєму приїзді до Вашингтону. І тепер ти напросився в гості і починаєш скандалити в, не просто там в кабінеті свого гостя, а в кабінеті, де ведеться трансляція всіма світовими інформаційними агенціями, яка, до якої прикута вся увага всього світу. Тобто, якщо тільки ти відчув, що напруга, оця екзальтація досягла якогось небезпечного рівня, треба було максимально загасити, можливо сказати, що, ви знаєте, я хотів би оці деякі речі говорити за закритими дверима, тому що це конфіденційні, там, це секретні наші відомості, коли ну, були такі випадки в мене теж в практиці, коли люди не хотіли на широкий загал подальше обговорювати ці болючі питання і казали, що краще за це, за це обговорити за закритими дверима, тому що тут якась конфіденційна інформація може бути. Тобто можна було знайти багато варіантів, як понизити цей градієнт цієї напруги.
Тому що це насправді тут емоції перемогли розум, а ну, шоу перемогло політику. І насправді два таких, ну, ексцентричних і нарциса, якими є Трамп і Зеленський, тобто їхнє співіснування завжди було вибухонебезпечним, це завжди могло призвести до загострення їхньої перепалки. Про це треба було знати і пам'ятати, але ж Зеленського, ну як і Трампа, тримають його тепер в теплій ванні, його оточуючи, він прибрав всіх, хто міг заперечувати йому щось, залишив тільки таких єсменів. Так само і Зеленського. Він живе в цій теплій ванні, які створив йому Єрмак вже останні там п'ять років практично. І тому не, не сприймає ніяких аргументів, він не, не звик до аргументованої полеміки, полеміки. Він одразу ж починає переходити на емоцію. Що це людина, яка бачить виключно свої інтереси і, і відходить від власного емоційного стану, а ніяк не враховує емоційний стан своїх партнерів по перемовинам.
Да, і достатньо подивитися просто прес-конференції Зеленського в Україні, і це багато про що говорить. Ми його бачили таким, але не бачили на міжнародній арені. Окремо хочу у вас запитати про роботу перекладачів. Ви вже дотично про це згадали, що бажано брати з собою перекладача, і я десь читав приклад е, президента де Голля, який знав англійську мову, але все одно завжди розмовляв в Білому домі французькою і розмовляв через перекладача. Якось, якимсь чином президента мали підготувати до того, що буде відбуватися, і чи мав би перекладач певною мірою якби знизити градус, бо тоді б у кожної сторони була б можливість умовно подумати, поки їм перекладають, бо ніхто ж не буде оце в такому, ну, перекладачі не будуть сперечатися в такому темпі, як сперечалися Трамп, Ді Венс і Зеленський. Правильно я розумію?
Ну, абсолютно, коли ти даєш можливість гніву панувати твоїм емоційним станом, то тут не народжується в таких дебатах істина, а вона ховає, її ховають практично, вона зникає. І тут якраз долучати перекладачів більш ніж доречно, тому що це дає тобі паузу, по-перше, охолонути, врівноважити себе і зібратися з думками і знайти додаткові ще аргументи. Можна тобі там порадитись своїми оточуючими, тому що у Трампа був другий номер, був Венс, який підсилював його такий напор, а у Зеленського ж нікого не було. Він сам відповідав на всі ці закиди і, знову ж таки, те, як він себе поводив так зухвало, з такою викликом таким, та і в, в усмішці, в такій, ну, в посмішка така зневажлива по відношенню до те, як він перебивав, махав руками, потім схрестив руки на, на грудях. Ну, це не, ніяк не налаштовує на нормальний діалог, на нормальну співпрацю і на порозуміння. Тобто це було зрозуміло, що цей накручується, накручується цей емоційний стан, і це рано чи пізно призведе до вибуху. І дійсно потім вказали на двері. Я перший побачив просто такий відвертий вислів американських дипломатів, американських чиновників, які переповіли там ізраїльському інформаційному агентству. Просто Трамп вигнав цього Зеленського з Білого.
Оце все, що відбувається, в мене виникає таке внутрішнє відчуття, що ми цей день будемо згадувати як якийсь злам. Але злам до чого, як ви думаєте?
Ну, я б не став зараз робити якихось прогнозів, все ж таки не будемо сподіватися на роль наших старших перемовників, ну, таких як той самий Макрон, Стармер чи Мелоні, італійка, італійська прем'єрка, що вони зможуть допомогти вгамувати якось пристрасті і знайти все ж таки якийсь шлях порозуміння. Але те, що Зеленському не варто йти на такі особистісні конфлікти і взагалі уникати таких зустрічей вибухових, це абсолютно, абсолютно очевидно. Нагадаю, що ну, ще одинадцять років тому почав про це говорити, що кандидат Байдена, кандидат, вибачте, Путіна на всіх виборах – це там генерал чи містер Хаос. Він налаштований на хаотизацію внутрішньополітичного життя в Україні, він налаштований на хаотизацію політичного життя в Європі, хаотизацію на стосунків між європейцями та американцями. І сьогодні хто аплодує <clears throat> цьому перформансу? В першу чергу сам Путін. Він отримує зиск від такого загострення, і це практично те, на що він налаштовував свою зовнішню політику впродовж останніх там двох десятиліть. Тобто його завдання було максимально розтягнути як українське суспільство, як європейські країни, так і всі країни в блоці НАТО розхитати, і це його, ця концепція, вона спрацьовує. Я от нагадаю, що тільки е, <clears throat> за останній тиждень там <clears throat> органи розвідувальні в Румунії з'ясували, що там більше там двадцяти тисяч фейкових акаунтів, які вони тільки змогли відслідити, на яких були очевидні сліди російського, російського коріння, тому що пошта була прив'язана до цих акаунтів з доменом ру. Тобто росіяни формували цілу армію цих ботів в Тіктоці, і скільки там двадцять мільйонів е, нарахували тільки те, що вони відслідкували. двадцять мільйонів були меседжів, там коментарів в, на підтримку цього проросійського кандидата Джорджеску. Знайшли в нього там, в цього його охоронця в підвалі, скільки там, десять мільйонів доларів. Але знову ж таки, це тільки невеличкий шматочок, там, ну, навіть лайна на, від Альбатроса на верхівці цього айсбергу. Насправді там же оперують сотнями мільярдів доларів. І в нас, ну, на жаль, не достукались свого часу ми до сумління наших співвітчизників, попереджаючи їх про те, ця операція з цим Буратіно, про яке писали ще наприкінці нульових, вона ж фінансувалася абсолютно без, безмежно. Тоді ще і Зеленського, і інші там п'яті колони підсадили на абсолютний такий безліміт. Операція, вона, на жаль, набирає тільки обертів, і ми не спроможні нам зараз приблизно навіть оцінити масштаби цієї операції, тому що на це працюють величезна російська машина. От на, на полицях нашого книжкового клубу є така таємна книга, ну це такий начебто пригодницький роман, але він заснований на, на документах, як синхронізовано, злагоджено працювали не тільки там Ес Ве Ер, Еф Ес Бе, ГРУ, але й там і російське Ем Зе Ес, і російське Ем Ве Де, і російські наукові структури, і соціологічні служби, для того, щоб організувати цю гібридну війну. І, як казав Сурков, цей колишній, ну і досі впливовий, досі російський політтехнолог, що консолідація російського конституційного строю, там його стабілізація можлива виключно за рахунок розпаковки хаосу по периметру. І ось вони досягають сьогодні розпаковки хаосу все побільше, ширшому і ширшому периметру. Я, ну, ще там п'ять років тому наводив приклад того, як бі бі сі колись розслідувала цю спецоперацію на далекому Мадагаскарі, де за вісім тисяч кілометрів від Росії завозили туди валізами там десятки мільйонів доларів, дев'яносто мільйонів доларів були витрачені тільки на підкуп опозиційних кандидатів на президентських виборах, для того, щоб вони всі вони згуртувалися і повалили проєвропейського кандидата. Так це на далекому якомусь там Мадагаскарі. А уявляєте, якими суми, сумами вони тут оперували в Україні, в інших країнах там, близького так званого зарубіжжя. Тут ми, на жаль, не, не, не спроможні сьогодні осягнути, а головне, не спроможні дати відсіч цій навалі. Я завжди повторював, що не менш важливий, ніж військовий Рамштайн, інформаційний Рамштайн. Тут сьогодні вже заявили, що американці збираються викинути цю базу, ну, вірніше, штаб управління спільними операціями країн НАТО на українському фронті з своєї бази в німецькому місті Рамштайн. Вони збираються перекрити канал розвідувальної інформації, яка дає можливість інформувати мільйони українців про балістичні ракети. Якщо дійсно справдяться ті страшні очікування, що в нас, як сам Зеленський каже, закінчується Патріот, да, з ракети, що в нас не буде розвідувальної інформації, то ризик для життя мільйонів українців збільшиться на порядок.
Що б варто зараз було б зробити? Я думаю, що видихнути, да, і, мабуть, пошукати людину в оточенні Зеленського, якому він довіряє, щоб не він намагався відновити стосунки зі Сполученими Штатами. Те, що це наш найбільший партнер, а головне, без патріотів, які виробляються тільки в Штатах, дійсно буде дуже складно відбивати оці російські атаки, це прям факт. Але е, ми же не можемо бути постійно в конфронтації з ними. І навряд чи Трамп буде робити перший крок. Це маємо зробити ми, Україна, правильно?
Ну, і якщо було більше, більше тут в нас консолідації всередині українського суспільства, але ж, на жаль, ми бачимо, що Зеленський так само продовжує цю свою зрадницьку операцію по розхитуванню внутрішньої стабільності. Він же арештовує бойових генералів, нехтуючи правилом бойового імунітету. Він арештовує рахунки найбільшого мецената і помічника української армії Порошенка, заарештовує рахунки його особисті, його підприємств. Ну, тобто, як же можна тут досягти якогось, якоїсь внутрішньої консолідації з впливовими гравцями, якщо ти проти них порушуєш кримінальні справи? І то тут, на жаль, мало надії на те, що відбудеться внутрішня консолідація. Будемо сподіватися, що хоча б більш впливову роль будуть грати наші західні дорослі партнери, такі як Стармер, Мелоні та Макрон, що вони зможуть втамувати тут пристрасті і налагодити нормальний, ну, повернути до, повернутися до якогось діалогу.